Ой, трішки поспав. Батьки хотіли побільше, а я, каже, не захотів. І ми вийшли на вулицю і гуляємо разом з Фендією, да? Що воно там гуде? Ну, треба в тіньку тільки, сьогодні плюс тридцять. Да? Нічого це ми не поспали. М-м. Нормально, ну ми не будемо татові й мамі говорити, що ми мало поспали. Що ти там заглядаєш, Фенді? Водички ми тобі налили. <laughs> Що ти там? <laughs> Що ти там заглядаєш? А? Ай-яй-яй, Фенді, ай-яй-яй. Гуде, що воно гуде, кажи? Я маленький і не розумію. Фенді, водичка в тебе є, а то мої палички. <laughs> Яка? Нічого ти не спав, скажи, чого ти не спав? М? Може, ще заснеш? Вітер. М? Ой, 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 вітерець. Ой, вітерець. І Святик погуляє з бабулечкою, да? А потім підемо обідать. Да? А ти що хочеш? Ну, це мої палички. Тобі не можна такі. М? Це вона думає, що м'ясо то її палички. Яка ти розумака. Що там? М? Що там? Бабулі все висушив цей вітер. М, да, вчора з вечора поливала до темна, а вітер висушив. Да? Да. Не хочеш. Не хочу я прив'язаним, каже. А Сусю? Ну, не хочем. На. На Сусю. Ні? Все, поїхали так, поїхали. Ти на ручки хочеш? Зайчик хоче на ручки. Я думала, ти ще заснеш на вулиці, а ти плачеш, а ти плачеш. Чого ти плачеш, зайка? М?
Не надо плакать. Ну, ура, будемо без Тосі. Ну, зіває, ми ще сонні. Може, заснем. <laughs> Ти хочеш достати? Ти хочеш її достати? Ой. Подружка, каже, ти моя подружка. Не хоче гуляти, і спати не хоче, і на дворі вже так жаркувато прилічно, то, мабуть, ми підемо додому, да? Да? Підемо гратись додому. Угу. Хе. О. Отак. Де вона там? А де вона там? О, все. Кака, Сося. Да, кака. У, сир... Ти сердитий? Пішли додому. Святик додому піде? Ку-ку, Святик. Ага, каже, давай, я встаю. Ну все, да, пішли, пішли. О, я сержусь так, бачите? Я характер показую. Набігалась. Ой, чудо! Водичку п'є, водичку п'є там. П'є водичку, бачиш? Де водичку п'є? Ой. О, льотаємо. Опа, все. Відпочинь трішки. Ой, ой, і Святик хоче потопати. Отак. Опа, па, па, па. Опа. О, прийшли, трішки погуляли на вулиці. Ну, щось йому не хочеться. О. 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 Ой. Опа. Оце ми гратися будемо зараз. Каже, бабуля, допоможи. Допоможи Святику. Ой, бубух. Давай. На.
Побачимось.
О, що там? Кульки там.
Поскладаймо кільця.
Ти молодець.
Ой. Дітвора. Да? Дітвора. Отак. <laughs> Куди, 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 куди? Опа! Опа! Отак. Ну, пограйся. О, все, тепер, <laughs> тепер не дістанеш. А мама потім скаже, де кульки діли? Ой, де кульки діли? Опа. Вставай, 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 вставай. Е, Да, і ФЕНДІ бігає. Да, бігає. <laughs> ФЕНДІ, дивися, теж у тебе там щось хоче взяти. М? Да. Ой. Ой, намагається стоять сам і трішки боїться. Ну і килимок. Я кажу, позаглядую, що там в тебе? Може, там пилячка? Ні, бабуля прибрала чисто. Да. <laughs> Ну, оп. Що таке, зайчик? А ФЕНДІ, а ФЕНДІ що витворяє наша? Та поки їх не було, вона спала, сутками спала, чи доба, добою. На руці? Ідемо на руці. Отак. Ми вже перевдягли футболочку, бо будемо їсти, то це білосніжна стане якась коричнева. О. І граємось. Так. Не впади тільки, держись. Держись, от молодчина. Да. Держись. Опа.
Поскладаємо кільця.
Ну, все викидаємо. Кажи, що в тебе дуже чисто. Я зараз тобі тут понакидаю. Ой, книжечка. Туди пішов. Ой, і там книжечка. І там книжечка. Почитаємо? Давай почитаємо. Ага, ту сховали. А цю будемо читати. Ой. Ага. Отак. Так. Ну, не зважає на перешкоди. Куди Так.
Я люблю кольори.
Отак. Ой. Так жарко, я сказала Віки, та не треба нам кондиціонер. А таки треба було включати. Машина там поїхала, да? Машинка.
Поскладаємо
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ. Каже, не втечеш, не втечеш, не втечеш, я встаю. Ой, Боже. Ага, беру на руці, все. Це вони так граються. І не, не, не дав даже зняти слюнявчика. Ой, ФЕНДІ. Та ну, понакришували, бабуля попилисосе. Нічого. Ага. Ми ж їмо, як поросята. <laughs> І руками. До... Ось щось там уже знайшов. <laughs> І що там попа шукає? Що? Я там тільки поли помила підлогу. Е, туди ти не залізеш, ні-ні-ні. Ну, щось там є. Може, кулька. Іди, я тобі зням, зніму. Слюнявчик, іди. О, умнічка, давай мені знімем. Давай. Ой. Ой, господи, все. Опа, свобода. <laughs> А, на руки. А погулять. Отак. О. Ой. Отак. Що там трапилось? А? Каже, граємось. Поїли. Важкувато нам обід дався, чи то жарко. О, і та щось там шукає. Що там таке єсть? Да, щось шукають. Ага, щось закинув. Так, не, не дири там. Полізла, не дістане. Зараз я візьму статік дастер і дістану, бо іншого мого нічого нема, щоб пошукати, що там таке. Ой. Ой.
Ава! Ава щось там шука. А, залізла, залізла, половину залізла. А не дістає. Ну, зараз. ФЕНДІ, ой, це я ще не лазила під столом. Де воно тут? Господі, на. Всю. Ми вже добралися до мисок. Ну, повитягував усе. Да? Хто це витяг? Каже, я витяг. Да? Ой. Ой. А там ФЕНДІ кушає, і він оце і до ФЕНДІ рветься, <laughs> а я його не пускаю. Ай-яй-яй-яй-яй, не можна. Там ФЕНДІ кушає, не можна. Не можна. Ну, іди сюди, будемо складати. Святік уміє складати? Іди сюди. Отак, одна, і в неї другу, і в неї третю. Отак. Четверту. Ой, п'яту. <laughs> І дуршлаг. Отак. Склали? Склали. А Святик буде доставати. Да? О, тепер мисочку. Доставай. Тепер мисочку доставай. Угу. Каже, проще його перекинуть. Зручніше. Ой. Так, що ж там? Там ще є дві миски. Да? Ой, чудо. Все, поїла, приберу. А то Святик бігом. Так, на водички попий теж приберу. На. Угу. Бо Святик розливає водичку. Угу. Да, Святик розливає водичку? Да. Ой, боже мой. Так, ти мені даси, я собі зроблю чай чи каву, щось таке. Ага. Да? Жубостик. Ти жубостик? Ой. Наїлася. Да? Наїлася? І... Ава-ва-ва. Ава. Да.
А, я зрозуміла, ти тепер ждеш смаколика? Ні, ти зранку получила, а то буде ввечері. Нема. Бачиш? Нема. Нема. Кажу, я все поїла, а ти не дала. Ні, бо ти побіжиш, а Святік за тобою, і я вас не встигну <laughs> контролювати. Да, Святік? Да, ага. Ось, о. Ось, о, бігом. <laughs> Що це було, кажи? Що це було? Я скоро тут дістану. О! Да, скоро ти не, не сховаєшся, кажи. Ой. Так, так, пішли далі. А, повзком? Повзком? Добре, добре. І що ми там їмо? Бабуля дала печенюшку. І з Фенді ділиться і сам розкришив у миски. Ой, бабуля, скільки тобі роботи буде. Ой, Боже. Ну їж, їж, а то Фенді, Фенді зараз позбирає всю. Тобі таке не можна. Ні-ні-ні, Фенді, не чіпай у мисочці. То Святік доїсть. На. Ой, дітвора. Фенді, не можна. То Святіка хай доїдає. Ну, я так думаю, що половинку вона од нього. Ой, Боже. Що це робиться? Каже, що ти думала? Ти забула, як це маленькі діти, да? Каже, ось на тобі таку радість. <laughs> Ти прибереш, що там <laughs> такого. Ой, не кусайся. Все, зараз Фенді попідмітає все, а тоді бабуля попилисосе. Так, Фендюш, Фендюша, йди сюди. Дивися, ось о, Фенді. Угу. Ага. І ось іще, бачиш? Все, мабуть. Ой. Чудо. Чудо. Такі мисочки хоч не важкі, <laughs> що не страшно, як десь і вдариться. Так, так, так. Стоп, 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 стоп. Ай-яй-яй-яй-яй. Не можна? Не можна до квіточки, не можна? <laughs> Пішла в ход шланга. От пилисоса, кажи. Будем пилисосить? Ой.
І що таке там? Що ти там попісяв? Я ж тобі поміняла памперс. А? Ну, аби не до цвітка тільки. От він його любить. І це землю викидає. Угу. Ага. Каже, що ти за мною слідкуєш? <laughs> Так. Ой. Так, я там воду прибрала. Здається, так. Забирає. Забирає. Ой, не даю, каже. Да. Все, пішла. Нема? Будь здоров. Каже, нема? Отак ручками. Отак. Нема? Нема? Давай ручками. <laughs> Каже, а ти єсть? Ось о ти єсть. Візьми Святіка, каже, на ручки. А ні, кудись іду. Ага. Так, ні-ні, там пляшечка не можна. О, опа, па, па, па. Опа. Встаю, встаю, встаю. Ні. Каже, я тебе обійду. Ой, Господи. Угу. Угу. Ага, я держу двері, щоб він туди не йшов, бо Віка там лишила ноутбук. Він спав і включили білий шум. Куда Святик пішов? Куда? Куда Святик пішов? Ага. Ну, замість того, щоб приліпити, ти відриваєш. Ну, що це робиться? А папа буде ліпить. Ні-ні-ні, Святик. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Не можна те робить. Святик. Святик, ні. Угу. Каже, як воно відкривається. Він вдома там двигає, Віка показувала. Все. Каже, що ти мені заважаєш тут? <laughs> Ой. Пішли топ-топ. Пішли? Пішли топ-топ. Збирай кульки, збирай, кидай туди. Кидай кульку. Та не в рота. Пелікану кидай.
Чотири.
А, це ти вже туди лазив. Ай-яй-яй-яй-яй. А я думаю, що це за таке?
А Фенді там щось вишукує.
Не зозуля, не лелека, не фазан.
І що ти там хочеш?
Я кмітливий та проворний пелікан. Зі мною, друже, ти ніколи не сумуй. Пограй скоріш та потанцюй.
Може, вже можна і на вулицю вийти. Він так грається добре дома. А це ж колясочку посади, на руках я його довго не поносю. Ну, хвилин п'ятнадцять не більше, це саме більше. Стільки сажаю, і все, не хочемо ми, плачемо. То, може, ми пограємось поки що дома. Читаємо книжечку, ну щось ми <laughs> стукаємо у стінку. Достали слоника і балакаємо. Самостійно граємося. Може, я можу, можу щось зробити, ну, навряд чи. Він тільки побачить, що я відкриваю ноутбук, зразу йде до мене. Да. Віка телефонувала, сказала, що нам можна полудник зробити. Ой, в пів шостої. Ну і думаю, тоді вийдемо на вулицю, бо зараз спека страшна. Так, ну ладно, може я, може я щось зроблю. Я сумніваюсь, але читаю. Це ж там і, і курочка, і все, і він якісь звуки. Ка-ка. Треба до Наталії його зносить. Хай подивиться гусей. Правда, ми вже бачили там сусідських. О, тепер ми й погриземо книжечку.